Всім доброго дня. Місто Київ, столиця України. У нас сьогодні третє квітня цього дві тисячі двадцять четвертого року. У нас сьогодні середа. Я, Zoltan, знаходжусь у Київському зоопарку. Це проспект Перемоги, якщо не знаю, як зараз його перейменували за повномасштабної війни між Україною та Російською Федерацією. У нас зараз на годинниках шістнадцята тридцять, час київський, вже літній час з кінця березня, остання неділя березня, це тридцять перше березня на цьому році, з трьох годин ночі до чотирьох ми перевели стрілки годинники з літнього часу, вірніше з зимового часу на літній, тобто замість джі ем ті ю ті сі плюс дві години стало джі ем ті ю ті сі плюс три години. Я, в принципі, проти, я за зимовий час, але є, що є, зараз у нас літній час, тобто шістнадцята тридцять за Києвом. У нас сьогодні в Києві така сіра похмурна погода, трошки дощило, десь градусів чотирнадцять-п'ятнадцять тепла, ну, в принципі, так більш-менш нормально, все ж таки весна, не літо, бачите, так в синій джинсовій куртці, в такій темно-зеленій футболці. Знаходжусь тут зараз в Київському зоопарку, ну, в будь-якому випадку це, якщо навіть вже зараз на проспект Перемоги, якось по-іншому називається, це у нас район Шевченківський міста Києва. Я знаходжусь зараз в помаранчевій кабінці, такій, як бачите, помаранчева кабінка. Я знаходжусь на колесі огляду в Київському зоопарку. Коштує такий квиток у нас сто гривень, сто гривень, як і вхід, але вхід по середам Київський зоопарк, якби день глядача чи день відвідувача називається. Я був в суботу тридцятого березня цього дві тисячі двадцять четвертого року, тоді коштував квиток двісті гривень. Дорослий повноцінний квиток, а зараз у нас будній день, ну вірніше те, що у нас середа, день глядача, і коштує квиток лише сто гривень. Ну, відносно там кому лише сто гривень, да. Ось, і сюди теж це колесо огляду коштує сто гривень. Сказали, що п'ять хвилин воно можна тут якби їхати. Ось, ну, бачимо гарне наше чудове місто Київ, столиця України, бачимо ось, ось у нас такі краєвиди, слава Богу, вже третій день у нас в місті Києві без повітряних тривог, сподіваємось, так і буде надалі, не треба нам ці тривоги. Ну, досить я так високо знаходжусь і можемо вам показати, де там люди ходять. Ось. Ну, бачите, Київський зоопарк і телевежа знаходиться там на е, метро Дорогорич, на Дорогоричка, Дорогорицький парк, метро Дорогожичі, це зелена гілка Київського метрополітену. Ось вона антена. Антена, бачимо, ось я тільки що був в закритому приміщенні. Ну, не тільки що там досить погуляв багато часу. Там, де знаходяться, наприклад, є тигр, але в основному там знаходяться змії, там знаходяться риби, є крокодили, є горила велика, є якісь пташки, є лемури, ну там багато чого, це Київський зоопарк, нагадаю. Вхід по середам, ну, принаймні поки що ще, поки не знаю, них як зимній період вважається, там ведмідь один чорний прокинувся, ще там прокидаються тварини, жирафів не бачив, слона не бачив, зебр бачив в суботу, тридцятого березня, хочу зараз теж піти потім на них подивитися.
Зоопарк працює, в принципі, до шостої години вечора. Е, Закрите приміщення, оці ось, вони працюють до п'ятої. Ну, коли є повітряна тривога, слава Богу, зараз її немає, е, то тоді вони зачиняються. Але на території зоопарку знаходитися можна якби на е, свій, свій розсуд. Свій розсуд, тому що все рівно ніхто не буде ходити, ну, збирати кожних людей. Да? У нас бачимо три сорок, три сорок це відео, бачимо знов таки вітер, в мене волосся, я його помив, ну, не поголився, але так теж нормально, бачимо ось чудове місто Київ, такий краєвид, помаранчева кабінка, помаранчева кабінка, е, досить сильний вітер, хитається ця кабінка, таке в нас колесо огляду. Я вже був на колесах огляду в Будапешті в вже позаминулому дві тисячі двадцять другому році, двадцятого жовтня, який це день тижня вже не пам'ятаю. І потім був в місті Егер, це північ Угорщини. Там я був на колесі огляду, що не помиляюся, тридцять першого липня, тридцять першого липня е, минулого дві тисячі двадцять третього року. Треба подивитися, але десь це було тридцять перше липня. Тут е, не дуже швидко воно це колесо крутиться. Е, в принципі, можна спокійно сюди з дітьми, може тут і колись був, ну, в принципі, е, високо, романтично, але якось тут е, самотньо. Тут один. Воно це колесо коштує сто гривень, ще раз нагадаю, у кого є бажання, можливість, приходьте, покатайтеся е, самі або зі своєю парою, або там чоловік-дружина, е, можна і з дітьми. Тут воно е, не дуже вже це є. Так, ну добре, вже підходимо, вже п'ять хвилин знімається це відео. Або це одне, одне, одне коло, сто гривень, ну є що є. Будемо закінчувати відеотрансляцію. На все добре, місто Київ, столиця України. Перше, верніше, третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року, у нас сьогодні середа.